Олена та Юліана виїхали з Перевальська Луганської області майже півроку тому. Рятуючись від обстрілів, родина опинилась в Слов'янську у центрі «Вітрила надії».
Нам церковь помогла, сняла, нам снимают квартиру, вот, продуктами помогают. Ну, нормально, в общем, очень, очень помогает нам церковь.
Есть те проблемы, которые сейчас максимально актуальны?
Ну, работы нет.
Юлія з Лідією також зараз живуть у «Вітрилах надії». В січні місяці вона вивезла своє дворічне щастя з Макіївки. Тепер сподівається лише на мир та заспокоює душу надіями на повернення додому.
Да, у меня осталась мать моя.
Созваниваетесь?
Да.
Как они там держатся?
Ну, напряженно, как бы. Тяжело, все дорожает, один чай 50 гривен.
Такі ж емоції панують у серці Олі. Її родина вчасно усвідомила, що дитині буде краще рости подалі від розривів знарядів. Тепер щодня телефонують до близьких, що залишилися вдома. Хвилюються, але не втрачають надії. С теми, кто остался там дома, связываетесь?
Конечно.
Что рассказывают?
Ну, бомбят, говорят. Вот уже на Майорске начались, в нашем районе уже слышно. В Никитовском районе слышно уже взрывы, поэтому так.
Самая главная мечта, естественно, вернуться домой.
Ну да, хотелось бы, конечно.
Что сейчас держите как самую главную цель?
С ребенком, ну, быть рядом.
Ну и надеяться на...
Да, ну, на мир. Да.
Всі ці люди мають до болю схожі долі. Зараз вони знаходяться у центрах «Вітрила надії» та «Берізка-2». «Вітрила надії», окрім 15 дітей з неблагонадійних родин, змогли прийняти 38 переселенців. У центрі «Берізка-2» розмістилося 36 людей. Сьогодні вони мають комфортні умови – 4-5-разове харчування, затишні спальні, багатофункціональні кухні, медичне устаткування, підтримку від волонтерів, мешканців Слов'янська та вірян церкви «Добра звістка».
Помощи всяко разной столько много было. Даже начиная там с тех же волонтеров приезжали работать и по сей день привозят и продукты. Люди, даже вот местное население приходит и дает продукты нам. Вот, и эти, и турки, и просто как бы бабулечки приходят, приносят блинчики нам.
Обидва центри після обстрілів довелось серйозно відбудовувати. Берізка була не просто перепрофільована з центру реабілітації, вона була відбудована після обстрілів. Аналогічна ситуація і в «Вітрилах надії». Колектив центру добре пам'ятає заїзд техніки на територію дитячого центру. Відкриті простори вдало дозволяли вести обстріл позицій українських військових на горі Карачун.
Полностью разрушена. Вот эта часть, все окна выбиты, стены в стенах дыры, плиты перекрытия с потолка упали на второй этаж, со второго на первый. Вот прямо где мы сейчас стоим и рядышком, там столовая.
Для нас это было очень печально, потому что вот сколько лет вкладывать во что-то доброе и в конце получить разбитое здание. Мы тогда думали, а может ли вообще это восстановиться?
Може, завдяки сотням небайдужих людей, серед яких, як з'ясувалось, і дружина президента України Марина Порошенко.
Она помогла нам очень сильно в приобретении кухонного инвентаря, это морозильные камеры, холодильники, посудомойка, там комбайны, стиральные машинки, сушилки, постельное белье, ложки, вилки и много-много-много другого. И там список можно долго перечислять. Вот, и это была очень сильная для нас помощь, потому что все здание было просто разграблено.
В рамках візиту до слов'янських центрів Марина Порошенко привезла вітамінні і продуктові набори для дітей та родин переселенців. 2000 пакетів було розподілено між мешканцями центру «Вітрила надії», «Берізка-2» та інших аналогічних закладів регіону.
Це перша наша така продуктова акція після, ви всі знаєте, що ми коли починали осінь, восени і на початок зими, ми намагалися з теплом у серці, і сама назва каже сама за себе, що теплими речами забезпечити переселенців і діточок маленьких, які залишились без даху над головою, і без домівок. І зараз ми намагаємося також продовжувати допомогу. І я думаю, що людина, коли вона не байдужа і коли вона хоче допомогти, вона весь час знайде, де і як допомогти, і щоб ця допомога вона була адресна. І я сподіваюся, що такі от разом з державою і разом з християнськими організаціями і з громадськістю ми обов'язково подолаємо всі наші невзгоди.
В рамках саме цієї акції дійсно будуть залучені ресурси додаткові, будуть залучені волонтерські організації, церкви для того, щоб спільно разом допомагати і надавати допомогу максимальній кількості сімей з дітьми, адже основне завдання, щоб дитина не була розлучена з сім'єю.
Проект «З теплом у серці» – це своєрідний діалог. Люди кажуть свої потреби, співробітники фонду, спираючись на державну підтримку, намагаються виконати прохання.
Я корову попросил и транспорт. Ну и площадка это тоже 100% нам нужно, потому что здание не приспособленное вот для общежития, да, для детей. И как бы весна пришла, солнышко на дворе, дети хотят погуляться, а совершенно не приспособленная вот территория для этого.
Бажаючі ходити за худобою у центрі «Берізка-2» одразу ж знайшлись. Батьки малечі із радістю б давали дітям свіже молоко. Міні-автобус дасть можливість перевозити матусь на медичні огляди до міста. Ну а актуальність дитячого майданчика і взагалі беззаперечна. Радилися про можливість монтажу дитячого майданчика вже із губернатором Донецької області. Олександр Кіхтенко також відвідав переселенців, розташованих у центрі «Берізка».
Вислухавши загальну картину у регіоні щодо переселенців та надихнувшись бадьорістю духа цих людей, Марина Порошенко пообіцяла не полишати благодійної справи.
Я сподіваюся, що це тільки початок. Ми обов'язково будемо працювати разом, тому що в нас, знаєте, нема проблем і питань, які би цікавили громадськість окремо, державу окремо, християнство окремо. Ми всі повинні з'ясувати одне. Ми повинні об'єднатися навколо однієї загальної мети. Це мир заради майбутнього наших дітей.